Чотири тепловізори, на які збирала кошти капеланська служба Черкаської тероборони, передали сто вісімнадцятій окремій бригаді територіальної оборони. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив капелан Володимир Педько. За його словами, з дня на день вони поїдуть допомагати нашим воїнам на Бахмутський напрямок.
Там, де наші підрозділи стоять разом з всіма захисниками України, де і фортеця, як сьогодні кажуть, і де хлопці сталеві наші тримають цю фортецю. А ми їм трошки допоможемо, щоб вони бачили ворога і знищили його.
Дякуємо від капеланської служби, дуже дякуємо від цілої бригади, всім тим, хто долучився. Не забуваємо донатити, війна триває і кожна копійка є важливою і прискорює нашу перемогу.